Сергію, вам слово.
Дякую, Ростиславе. Я вітаю всіх, хто з нами цієї пори на телеканалі Київ. Так само вітаю тих, хто, можливо, щойно долучився до нашої програми. Це програма «Столиця», з вами ведучий Сергій Дойко. Власне, в цій передачі ми її так умовно розподілимо на дві частини. Перша частина – це, е, я так і е, цю тему сформулював, життя прикордонної області з Кримом. Власне, йдеться про Херсонську область, е, адже нашим гостем, я із задоволенням представляю, сьогодні є Руслан Панчишин, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Пане Руслане, доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. І друга частина, ми поговоримо про е, політичну ситуацію в Україні загалом, е, і про парламент, і про уряд, і про реформи, тобто все, що, скажімо так, стосується, ну, великої, високої політики, адже наш гість так само прекрасно знається і на цих питаннях. Єдине, що нагадаю, ми працюємо традиційно у прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Я, от, готуючись до розмови, дивлюсь інформацію. Росія тримає на кордоні з Херсонщиною там купу військової техніки. От зараз, буквально там десь півтори години тому, вже ніби якби цю техніку а, відводить. Що там в області відбувається? Роз'ясніть ситуацію. Прошу, будь ласка.
Ну, я хочу внести таку ясність. Насправді, техніка вся сконцентрована на кордоні з Херсонською областю зі сторони Криму.
Так.
На сьогоднішній день там є дванадцять літаків, сімдесят шість танків, сто десять БТРів Б М П, сорок систем залпового вогню «Град», «Бук», «Ураган». Так ви в засобах масової інформації побачили, всі, напевно, в Україні прочитали, що анонсовано Державною прикордонною службою, що з території Херсонської області, а це так, саме з території Херсонської області, з Генічеського району, так званої Арабатської стрілки, сьогодні були виведені російські війська.
Так.
Так, військо, російський десант, який ще в березні місяці захопив, правильно я скажу, захопив газорозподільну станцію, яка знаходиться на Арабатській стрілці.
Угу.
Дев'ять місяців військовий російський десант знаходився на території України.
Виведений десант. Це е, Росія так вирішила його вивести? Чи це Україна так е, зробила, що він вийшов?
Я вважаю, що, що, що знаєте, Росія просто так не виводить свої війська, ви це знаєте самі.
Зрозуміти значення слова «виведений». Прошу, будь ласка. Так, це так, так.
Я впевнений, знаю, що це є проведена робота на найвищому рівні, на рівні керівництва держави. І на сьогоднішній день ці війська виведені. Але ми зрозуміємо, розуміємо, що ці війська виведені з території Херсонської області, з території України, але вони однозначно будуть передислоковані, будуть стояти на прикордонній території, на, але на кримській частині.
Тобто з боку Криму, так?
Так, звичайно.
Що до кордону між Херсонською областю і Кримом, наскільки він під контролем? Що робиться в плані того, щоб краще, можливо, контролювати цей кордон? Можливо, якісь, не знаю, іноземні структури і організації якось допомагають в цьому контролеві, бо було ж заявлено свого часу прем'єр-міністром цей проект «Стіна», стіна стіною, грошей на це чимало потрібно. Щодо кордону між областю і Кримом, отут найцікавіший момент. Прошу, будь ласка.
Ну що, хочу почати з того, що обласна державна адміністрація звернулася до О Б С Є, до О Б С Є, до О Б С Є з проханням спільного патрулювання кордону Херсону з Кримом.
Так. З Кримом, так.
У нас був перший раунд переговорів, нам пообіцяли, що приймуть до уваги наші прохання, тому що це є зрозуміло, це є нормально, тому що це є орган, який покликаний здійснювати моніторинг в таких mm. ситуаціях, на таких проміжках прикордонних чи бойових територіях. От, але буквально в четвер, четвертого числа, у нас був другий раунд зустрічі на, в Херсон, на Херсонщині. Представники О Б С Є, а саме Осмо Ліпонен, який є керівником місії О Б С Є в Херсонській області, відмовив нам в спільному патрулюванні, посилаючись на те, що немає відповідних домовленостей на рівні Києва, що вони не можуть спільно патрулювати.
Так. Так.
На що ми запропонували, що давайте ми будемо, ви самостійно патрулюйте територію, ми зі своєї сторони, там, прикордонна служба, військові будуть вас супроводжувати.
Угу. Так.
На що, на що ми отримали відповідь, що немає матеріально-технічного забезпечення, не, так, в представників О Б С Є, такої досить потужної світової структури, немає можливості патрулювати, немає якісних спеціалістів, професіоналів, які б знаходилися на місцях.
В них. Так, так. Ну це дивно звучить якось так.
Ну, це, знаєте, це не дивно, це дико, я вважаю, тому що є, є війна з одної сторони кордону, з другої сторони є анексований Крим.
Це дико, ага.
І ми маємо спільно всі разом, що представники О Б С Є, що українці, українські військові, українська влада, яка є на місцях, має, маємо працювати над тим, щоб убезпечити себе від таких речей, від якихось контрвиступів.
Ну, от ви ключове слово сказали. О Б С Є, Організація з питань безпеки та співробітництва в Європі. Безпека тут умовно якось так виглядає, співробітництва фактично, виходить, немає. То яка ж роль там О Б С Є?
Знаєте, я маю ще велику надію, і керівництво області має надію, що все ж таки ми взяли паузу в переговорах і вдасться нам переконати київське керівництво представництва в Україні, що все ж таки потрібно посилити херсонську місію О Б С Є щодо якісної кілько...
Угу, угу.
якісних людей, спеціалістів в цьому плані, тому що є там, ще раз повторюся, люди, які працюють, але вони ніколи не патрулювали такі регіони.
Угу, угу.
От, і нам потрібно працювати на випередження. От ми знаємо, що зараз в Україну вже їде так званий дев'ятий гуманітарний конвой.
Це так.
І ми про це всі говоримо, на що Росія відповідає. Та це неправда, це ваше відео, воно нічого нам не значить. Тому таку ситуацію нам потрібно спрацювати на випередження на херсонському кордоні. І знову ж з анексованого Криму будуть розуміти, що є представники О Б С Є, моніториться, буде, не дай Бог, які вони захочуть зробити якісь, знаєте, встане зранку Путін, і в нього думка, давайте ми підемо на Крим, на Хер... з, Крим, з Криму на Херсон, ну тому що води немає в Криму, продукти закінчуються.
На, на, з Криму на Херсон, так, так.
Має бути, звичайно, що це не є якась панацея, це моніторинг, але ми, ми маємо інформувати і доводити інформаційно, що ми є тут. Ми дивимося, ми слідкуємо, ми відслідкуємо, відслідковуємо за пересуваннями, переміщенням техніки, військових, зброї і всього іншого.
Так, так. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Ми тут неодноразово торкаємося питань гуманітарної, скоріше, моральної якоїсь такої атмосфери і ситуації на Сході, де йдуть військові дії. Люди телефонують, ну, дехто з гостей говорить, мовляв, вони самі цього хотіли, хтось говорить, ну, якщо хтось не хоче, хай їде сюди, кудись в центр України, можливо, в західній області. Телефонують нам глядачі з тих регіонів, говорять, ну, не все так просто, мовляв, куди ж нам їхати. Не все держава для нас підготувала і не все зробила, щоб ми нормально приїхати, приїхали і бодай роботу знайшли. Яка ситуація взагалі і гуманітарна, і моральна, хочеться зрозуміти, в Херсонській області? Це ж область, вона ж дуже-дуже близько до, і як до Криму, так і до тих таких от дуже-дуже, скажімо так, складних регіонів. Прошу, будь ласка.
Я, я би хотів, знаєте, розпочати з моральної е, частини цього питання.
Прошу, будь ласка.
Знаєте, на Херсонщині живуть люди, які мають родини, сім'ї в Криму.
Так.
В Криму живуть сім'ї, які родичі також проживають в Херсоні. І на сьогоднішній день є розподіл більше юридичний.
Угу.
Моральний, людський його немає. З Херсон, з Херсонщини, з Миколаївщини возять, возять продукти в Крим. З Криму також відбувається якийсь поток тих чи інших товарів на Херсон, на Херсонщину, ну, на Південну Україну. І тому так говорити, що от переїхати в один день, звичайно, цього ніхто не зможе зробити. Так, люди зробили, можливо, помилку. Хто з них прийшов на референдум, проголосував. Хтось, звичайно, зараз собі задає питання, чому так?
Так.
Чому так?
Так, так.
І легко судити, знаєте, коли ти сидиш в теплій квартирі, в центрі України, чи в столиці, чи будь-де, і, знаєте, такими категоріями роздумуєш.
В центрі України, в столиці, так?
Не можна цього робити. Це і перш за все і керівництво держави, і інші органи державної виконавчої влади, і законодавчої влади. Всі ми говоримо. Крим – це територія України. Так, на теперішній час анексоване, але там проживають люди, які, багато з них, не хочуть міняти український паспорт, які, знову ж, хочуть мати можливість виїзду в Європу. Вони ж приїжджають всі в Херсонщину, реєструються, отримують тимчасову прописку.
Так, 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 так.
І є тут, знаєте, тут більше запитань, чим відповіді, але я можу сказати одне, що не можна так говорити, візьміть, переїдьте, чи чому ви, чому ви там залишаєтеся?
Залишайтесь там, наприклад, так? Так.
Є
Пане Руслан, зараз ми продовжимо, у нас є глядач. Прошу, будь ласка, говоріть.
Добрый вечер. Я абсолютно поддерживаю э, гостя телестудии.
Добрый вечер.
К сожалению, не знаю ни имени, ни отчества его. Э, значит, вы абсолютно вот э, очень редко услышишь, когда разумно говорят о том, что к людям нужно относиться по-человечески. Сегодня э, мы сожалеем о том, что э, украинское население в Крыму просто э, оно брошено на произвол судьбы.
Так.
По сути дела, как мы понимаем народ, что Крым сдали. То же самое сегодня делается и с Донецком. Разве мыслимо диктовать условия, чтобы несчастные эти пенсионеры переезжали, еще и с пропиской переезжали, только потом получат пенсию? Это ненормально. Но я сегодня бы приняла радикальное решение. Нужно гнать погалы- поганой метлой, просто уничтожать того ворога, который сегодня пересек наши границы. А мы сегодня позволяем стрелять, обстреливать нас, убивать. Мы терпим, терпим. Сколько можно терпеть, скажите, пожалуйста.
Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Я нагадаю, якщо, ну, щоб краще запам'ятали, гостем нашої студії є Руслан Панчишин. Він є заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Пане Руслане, ну от бачите, отакий момент. Прошу, будь ласка, відреагуйте.
Знаєте, важливо, що такої позиції е, притримуються всі люди. Навіть говорять, тому що в центрі України, е, в Західній Україні, можливо, говорять, от російськомовні. От ви почули позицію людини, людини, яка є російськомовна, щоб всі зрозуміли на всю Україну, що російськомовні, вони є не менші патріоти, чим українськомовні.
Так. Ні, ну у нас тут абсолютно нормальна якби ситуація з мовою. Так, так.
Навіть, можливо, більше, тому що вони зараз особливо на собі відчули цю небезпеку, цю агресію і ці, цю біль, цю втрату.
Інформаційні війни, на вашу думку? Я розумію, це більше моя якби парафія. Ми е, визначили з колегами одну головну, скажімо так, стрижневу лінію. Це говорити правду, якою б вона не була. Тобто отак ми робимо. Да? Ми не робимо так, як роблять російські засоби масової інформації, що коли в обструкції Путін сів там десь снідати там, чи обідати один, да, або ніхто з ним, ну, не сів, то навіть ви можете собі уявити, до чого дійшли, да? Це, це вже, знаєте, абсолютно далеко від журналістського і від професі... професійного. Написали, ну він як імператор, а імператор якби сам от сів, да, сам за стіл, і от, тобто до чого доходять. Е, і тим не менше, як правильно будувати інформаційну політику держави задля того, щоб правдою, брехня, вона ріжче діє, вона яскравіше виглядає, а пра...
Ефективніше.
ефективніше, ну правда, да. Як все ж таки правдою долати брехню? От скажіть, на вашу думку.
Ну, мою думку, що потрібно людям доводити ту правду, яка б навіть не хотілося владі, щоб і люди чули.
Так.
Вот. Має, правда має бути правдивою. Знаєте, і люди, до людям довести цю інформацію, розказувати щиро, як є. Я вважаю, що люди будуть розуміти, будуть йти на якісь е, поступки, от знову ж дивимося різні сюжети, там відключають світло, там, що люди говорять. В принципі, ну, яка реакція мала бути? От що ми готові, ми готові бути якийсь період без світла, ми готові бути якийсь період без газу, але ми є сильна нація, ми будемо боротися, будемо відстоювати, будемо сильною нацією, яка буде боротися проти агресора.
Пане сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до розмови.
Скільки можна згадувати?
Ви хотіли ще повернутися до питання кордону.
Командою дуже багато робиться для того.
Угу.
Нема коштів. Військові, от знаєте, кожних три дня в приймальню губернатора військові, там, генерали, полковники, тому що перекинули до нас певну кількість військових, велику досить, що потрібно їх забезпечити, поселити, розкомандирувати, розквартирувати.
Так.
І тому ці речі от, адміністрацією робляться системно як з військовими, так і з пограничниками. Насправді робиться все можливе і неможливе, щоб люди себе відчували, ну, навіть не відчували, щоб відчували у себе увагу. І такі речі робляться. Що стосується технічних і інженерних споруд, які робляться на кордоні, то також е, на сьогоднішній день з обласного бюджету виділено більше двох мільйонів гривень.
Угу. Угу.
В, е, копаються досить серйозні і глибокі рови три метри на три, тому що вони насправді, якщо буде агресія, вони все ж таки на якийсь час, на якийсь час зупинять ворожу, ворожий напад.
Так.
Відповідно, будуються бліндажі. На сьогоднішній день обласною державною адміністрацією передана за допомогою спонсорів. Відповідно, ми знайшли спонсорів, це з бюджету ні копійки не було.
Угу.
Плавучий Б Т Р, який можна використовувати як і в воді, так і на суші, тому що ви ж розумієте, що там дуже багато по воді різних речей відбувається.
Це так, це так.
От, також лінія захисту кордону побудована в два, в два такі, скажімо так, дві черги. Перша черга – це прикордонники, які прямо на, на кордоні патрулюють. Друга черга – це військові Збройних сил України. Також по периметру всього кордону є ракетні установки П В О, які готові захищати Україну, готові захищати південний рубіж України. Тому як і влада на місцях, державна адміністрація робить все для того, щоб ті області, які є за Херсонщиною, спали, по крайній мірі, спокійніше і знали, що якщо буде ворог наступати, то на Херсонщині його, знаєте, з, з таким напором зустрінуть і, по крайній мірі, зупинять на певний період часу.
Пане Руслане, у нас менше хвилини. Все ж таки ваш, не знаю, прогноз якось так звучить. Ваш погляд на найближчу перспективу розвитку і області, і України в цілому. Прошу, будь ласка.
Знаєте, перспективи в мене дуже реальні, так можна сказати.
Угу.
Є в державі війна, моє бачення. Є війна, нам потрібно в режимі війни працювати, відповідно, будувати свою роботу як на місцях, укріплювати кордони. Ще раз повторююся, хочеш війни, хочеш миру, готуйся до війни. І тому всі мають на кожному на своєму робочому місці прикласти максимум зусиль. Так, можна говорити, скільки чекати, але ми повинні зібратися, згуртуватися. Ми сильна українська нація, ми зможемо дати відпір тому чи іншому ворогу, а особливо Тому, який- кого ми вважали своїм братом. Так що нам потрібно себе берегти і укріплюватися, і триматися разом.
Пане Руслане, дуже дякую вам за цікаву розмову. Дякую за активність всім нашим глядачам. Це була програма «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дойко. І нашим гостем був Руслан Панчишин, заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Будьте з нами, з телеканалом «Київ», з програмою «Столиця». Зустрінемось щастином усім.